На початку жовтня в Україні відзначають День українського козацтва. З минулих літ, колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібров і гір з'явилась та живе і до сих пір могутня, вільна там країна, що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх, та вмить загарбників спіткала доля, і став народ боронитись від них. На захист стали сильні духом чоловіки та називають від тих пір їх козаки. Козаки одягнуті були у шаровари, сорочки вишиті у різні кольори, носили чоботи і шапки та шаблі гострі у руці, і мали вірних друзів козаки, коней швидких, мов блискавки. Йшли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях, казках, легендах та віршах. Та й тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас. Це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони бороли щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна, козацтво, слава України, це гордість наша всенародна. За спокій наш ми завжди вдячні, за мир і радість та сміх дитячий. Недарма вислів є з народу, козацькому роду нема переводу.